Добрий вечір всім, з вами Королько Євген. Сьогодні буду виступати, жартувати. Чули мене вже, може, хтось бачив ті мої анекдоти чи ні? Ні. Ну, добре. О! Бляха, я думав, зараз тишина буде, знов прийдеться ото різати на відео, блін. Похлопайте, хто припив вже. Кажу, похлопайте, не руку піднімайте. Ти вже настільки припила, що... Я би теж хотів припити, але я кинув пити, я кинув пити, я вже не вживаю десь приблизно хвилин п'ятнадцять, от поки готувався до виступу. <laughs> Да. Я, знаєте, я хочу, я виступаю зі стендапом, їжджу по всій Україні і дуже е, сильно хочу залишити алкоголь. Чого? Е, <laughs> не хочу, блін. Не хочу, чесно, не хочу, блін. Але би хотілося залишити алкоголь, бо, знаєте, йде популярність, починають люди підписуватися, ходять за мною. І не гарно, коли людина підходить сфоткатися, а я сплю, блядь, ну. Просто, блін, ну. У мене недавно виступ був на, на, в Тернополі на тату-форумі, тату-форум. І я там виступив, файно, все розказав їм е, ті жарти, я їм сьогодні їх теж розкажу. І вони до мене кажуть, а давай після виступу підходь до нас на цей шведський стіл, поп'ємо. Я підходжу, ми почали пити, і вони такі до мене, давай, кажуть, а давай замість гонорару ми тобі татуювання зробимо, бля. А я кажу, а давайте ще не думайте, що я п'яний, блін. Будь ласка, блін, ну, татуювання. Але я собі дійсно задумався за татуювання. Я хочу татуювання, я, мені подобається татуювання дійсно, щоб якесь щось означало, щоб щось воно асоціювало. І я тако собі задумався, я комік. Я комік, я зроблю татуювання, щоб всіх дивувало, щоб воно всіх розмахувало, щоб воно було таке цікаве і смішне, блін. Знаєте, що я собі придумав? Що зробити? Ну, бо я, я спочатку подивився на всіх людей, які набивали татуювання. От е, вікінги, племена стародавні вікінги набивали для устрашніння. Байкери для крутості. Долбойоби на лобі, да? Ну, я собі тако думаю, наб'ю якесь таке татуювання, що всіх смішило, жінці на спині коврика, бля. Знаєте, того старого коврика, такий до бабців колись їздили, такий старий коврик, от такий, знаєте, отакий во, во, о, отакий от коврик їй наб'ю, що коли вона тако, сьогодні сексу не буде, і обернулася, я такий. І заснув без стресу просто. Задоволений, як в дитинстві, ні? Блін. Ну, мене, я, я розкажу, які татуювання я собі наб'ю, але спочатку розкажу, які мене дивують татуювання. От татуювання дітей на руках. Пацани, маєте хтось такі? От тут, як на правій руці б'ють, там, типа, моя дитина, туди-сюди, Андрій, блін, типа. Пацани, що? Ну, що ми тою рукою робимо, блін? Пацани, ну ви ж в курсі, що ми тою рукою всі робимо, блін. Я думаю, що Андрій не буде задоволений, що ви ним поколотали, блін. Ладно, діти, а це що Христа б'ють?
Я потім Христом, батюшка! Христом, батюшка! Та йопти, блін. Мене ще, знаєте, що здивували оці люди, які собі, українці, які б'ють собі е, азіатські іерогліфи. Бачили? Отко, на груді іерогліфи, на руці тут мускул показує іерогліфи. Я думаю, нахера ви це робите? Ви ж навіть тої мови не знаєте. Типа, ну, розумієте? Я, я не думаю, що якісь там в Японії є такий І Цзіньпін, який йде по вулиці такий собі, заходив в тату-салон і такий, ого, які файні українські букви. А ну не наб'ю собі, блін. Потім ходить по пляжі в Японії такий борщ. Мені здається, скоро в Україні буде клуб анонімних постраждавших від е, цих татуїровок азіатських. Будуть такі збиратися в колі і сидіти. Добрий день, мене звати Антон, і я інструкція до блендера. Я Андрій, я мікрохвильовка, блядь, ну все. А от дійсно, що би я на собі зробив, щоб смішити також, як я казав, що я комік, і я би татуїровкою хотів смішити людей. Знаєте, що би я собі набив? Якір на яйцях. Щоб з кожним роком якір йшов донизу. Оце є татуїровка з сенсом, ні? вісімдесят років якір біля п'яток, йопте. Пішов, блін. Або Гітлера на яйцях. Що коли пісюн стає, щоб тако робив. Бачите, яке дурне? Дочку виховую, блін. Щоб всі розуміли, блін. Жінка каже, ти, ти вилупок. Я кажу, за вилупка вийшла, кажу, блін. Ну. Я є трошки сімейним коміком. І мене дуже сильно від жінки, жінки дивує, вона має оцю таку характерність поганого ставлення до тварин. Не поважає тварин взагалі. Оце вічно, Євген, ти знов напився, свиня. Не бери мої шампуні, вони дорогі, блін. Я просто, знаєте, пацани, я от з тих, е, я з того напрямку пацанів, які миються тим, що в ванні поставили, блін. Вона каже, це мої гелі від, від сухої шкіри. Я кажу, яка суха шкіра, бля? У нас пацанів, пацани, у нас когось є суха шкіра? Та ми господарським руки миємо, блін. То не то, що сушить шкіру, воно ж трошки костомахи підігріває, блін. Не бери мої шампуні, блін. А хто сказав, як ми, пацани, маємо пахнути? Хто? Реклама срана, вот хто сказав, блін. Чого, чого чоловічі шампуні називаються, дивіться, я собі записав, морський бриз, хвоя лісу, сила гір. Блядь, там миюче до унітазу так само називають. Такі самісінькі назви миючого до унітазу, блін, ну. Я не хочу так пахнути, я хочу пахнути, як моя жінка, таке, в неї, в неї все фруктові. Я хочу такі, заходжу в кімнату, Євген Кавун.
Що мої яйця вишеньками пахли, во! Отакою я хочу пахнути, розумієте, блін? Свіжість ментолу. Хто мився свіжістю ментолу? Похлопайте. Бачите? Ви ще можете хлопати після того, блін. Пам'ятаєте, як помилися свіжістю ментолу, воно в зону паху потекло? Ох ти, йопти. Що там починає робитися, блін? Помив яйця, сперма замерзла, блін. Таке відчуття, ніби, бля, покупався, не покупався, холодильник трахнув, ну, я не знаю. Я не знаю, як, як, як цю косметику тестували? Як? На тваринах, відповідно, да. Косметику тестують на тваринах. Мені здається, що тим шампунем, гелем помили собаку, собака така, гоп, починає яйця лизати, блін. Вони такі, о, який прикольний гель, собака ж яйця лиже, блін. Я так не можу вигнутися. О. Ужас. Дуже жінка мене сильно тако дискримінує, сварить за все, тако, вічно нічого мені не дозволяє. Що шампуні брати? Я хочу мотоцикл, в мене мрія мотоцикл купити, пацани. Я так хочу мотоцикл, я хочу бути байкером, я хочу бути як Петро Порошенко, я тако їхати, файн. Каже, ні, тобі не п'ятнадцять, не можна, це небезпечний стиль е- транспорту, все. Я думаю, блін, ти все, що хотіла, я тобі купив. Мікрохвильовка, пилосос, віник, блін, ну. Народ, хто вже пробував під час сексу експериментувати? А... Мені недавно моя Оксана, ми вже вісім років в шлюбі, каже, назви мене якось грязно. Якось пошло. А я, ну, тут воно зразу в голову тако не прийде. Я їй кажу, гамно ти засране. Кажу, свиня ти тернопільська, бля. Ти дурак! Та не так, та якось роман... типу якось, ну, пошло, як в порнусі. Каже, ти сучка, шлюшка, лярва, каже. Я тако починаю згадувати шлюшки, типу, ну, професію цю, ну, людина з венеричними хворобами і важке дитинство, типу, вона від тої долі така стала по професії своїй. Я тако злажу з Оксани і кажу, та ні. Який вже секс? Обернувся до стіни та й плачу, блін. Плачу, знаєте, що плачу? Мотоцикла хотів, блядь, ну. Курде, блін. І мені здається, що ми дітям дуже сильно життя спрощуємо. Занадто. Ну, колись якось життя готувало до майбутнього, а зараз, блін, просто жінка моя приходить додому і принесла туалетний папір, панда за сто двадцять гривень, чотири рулони. Я такий, йоп твою, блін. Ну. Вона каже, ароматизований. Я кажу, купляв хтось такий папір? А ви потім провіряли, чи там пахне, чи ні? Там війна ароматів якась починається. Воно не працює, блядь, ну. Якщо взяти ароматизований папір і всунути в гамно, воно не пахне потім, ну.
Я просто собі... І вона зараз малу таку вчить, маленька в нас, вона таку вчить малу. Папірчик склали, підтерлися, папірчик склали, підтерлися, помилися, все, правильно, гігієнічно, підтримується. Ну я як був малий, я пам'ятаю свій перший крок, коли мене приперло в дитинстві, то знаєте, що я робив? Я біг шукав газету, бля, старою датою. Не дай Бог взяти з новою датою, бля. І я не сидів на унітазі з телефоном, блін. Я сидів на унітазі з завданням рівно порвати ту газету, пожмакати, щоб потім була пушиночка. Ну, все. Да, я теж після того приймання туалету, я теж мив руки і сраку, бо букви відбивались трохи, блін. У мене раз було Ющенко так от на жопі, блін. Ну. Пам'ятаєте, газета «Факти» була? Пам'ятаєте газета «Факти»? «Факта» оця, на, на, на москальській мові ця газета була. Я ще, блядь, ту мову, блядь, пхав в сраку, як то стало мейнстрімом, блін. Ну. І що я на закінчення скажу про цю тему, народ, дивіться. Е, коли до того моменту ще, як винайшли вологі салфетки і сухі салфетки маленькі в пачечках, ми в ліс з чим ходили? З лопухом, бля. Ми були еконацією ще до Грети Тунберг, бля. Пішов в туалет – лопух. Побив коліно – подорожник. Депресія – трава. Ну. На цьому в мене все. Дуже вам дякую, Євген Королько!